Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішня моя розповідь буде незвичайною. Я зустрівся з жінкою, якій, скільки років вона сама розповість, яка прожила своє життя в більшість при Радянському Союзі і бачила оцю незалежність, як було.
Тут, мабуть, нема старішої вже баби, людини, як я, і в Савинцях, мать, і в Балаклеї, як те.
А можете сказати, скільки вам років?
То, здравствуй, моя радость. Знаєш, я ще родилася 9 січня 1929 года. Считай, скільки.
З 29-го року.
90, 94 годи вже з половиною. Даже ось 9-го, як доживемо, так буде 7 місяців вже 95-го года. Чого ж я не знаю.
90.
Дуже добре знаю. Знаю, що і в 3 годи, як же була, як у дідуся кобила здохла у садку в 33-му году, мені 4 годи було, а я ходила до нього, він м'ясо там варив, а я ходила їсти, тоді ж голодовка була, а батько покойний, царство небесне, на дідуся кричав: "Не давай їй дохлятиною". А як не давай, як їсти хочеться. І тоді він дивиться, вже в мене ноги почали пухнути, так він на Донбас поїхав та на шахті робив, тиждень робив, то получить гроші, хліба накупи, привозить нам, ото ми і вижили тоді, як це, ото тоді так і
Ви пережили війну, Другу світову війну.
пережила. Дуже, дуже німці нас вигнали, як відступали, вже вигнали на Раківку. Тож то в колгосп, вийшла заміж, родила двох дітей. Чоловік погиб у лісі, поїхав по дрова і дерево, поліз на дерево, деревина вдарила, погиб. Осталася сама, поперлась на свинарник на роботу. Тоді то там свинаркою щось поробила, тоді мене уперли завфермою. Якби так я за що, така житуха була, я світа не бачила ніколи. Тож що воно тоді таке було? Може, й председатель не винуватий, що з його ж теж так требували. Отож на свою роботу йдеш, а тоді йдіть на час у те. Вже дуже трудне було, не було в той колгоспі. Я сама собі думала, лучше б я свинаркою робила. Свинарка 5 день одробила, і шостий виходний. А нам, мені ніколи не було виходного. Як те, і думаю, у дитинстві їсти хотілося.
А в зрілому возрасті спати хотілося. Тож зарплати які були? Копійчані. Дома держали корову, свиней, гусей, вуток, отой. Прийдеш з роботи, світа не бачили. В общем, дуже трудне було життя, особливо колгоспникам.
Як жилося вам післявоєнні роки?
Ну, післявоєнні роки, оце ж уже ж я тоді ж не знаю, батьки годували, а як я ж оце заміж вийшла, то знаю, в 52-му году вже діти малі були, щось не врожай був. Ну, чоловік трактористом робив, а трактористам тоді платили, зерно давали, взагалі платили, так оте. І так Бог милує, більше вроді не голодували. Уже ж і в колгоспі. От дивися.
Скільки ж треба отут рук прикласти, щоб отак оце все зробити?
Ну, це ж дівчата ж роблять. Це ж.
Так, а раніше ж ви оце все колотилися,
А вони жили в Харкові, вони приїжджали, садили, приїжджали, пололи, копали і по 60 відер картошки брали у Харків.
допомагали.
Ми тут вирощували.
Ну, ясно.
Як
Чому йде війна? Чому?
Бог його святий зна. Я то ж слухаю так, хто ж, ну що, наші стремляться, все. Ну, діло в тому, що таке ж там 150 мільйонів людей, а в нас було 30, і тих уже ж їх половина нема. Вже в нас у селі тут, сам знаєш, було 500, Таня Циганша в медпункті казала, було 527 людей, а зараз, може, 150, якщо 200. Молодь виїхала, старі вимерли. Оце і на тому і то. І Бог його святий знає. Оце ж Петровна приходила, я кажу: "Петровна, а сім'я ваша?" Вона каже, в Германії, і там діти в школу ходять, і там тепер же ще як війна кончиться, хто знає, що вони поперестроювали за А, як те?
Коли вона закінчиться, як ви вважаєте, війна?
Бог його святий зна коли. Я б така, якби вона й сьогодні кончилась, а вона не кончається. Отож он слухаю, каже, нень, отож бачиш, що оп'ять савинського хлопця привезли. Що ж воно за людина така?
І весь світ бореться, весь світ дивиться на отакий безлад, на отаке все і нічого не може зробити.
Весь світ бореться.
Як ви вважаєте, чому світ оце
Ну, ви розумієте, діло в тому, що і світ не реагує чого.
не реагує?
Їх багато країн, які на цьому наживаються.
Гроші роблять.
Вони це все роблять гроші, вони продають йому оружія, яке нас убиває тут, як те. Вони наживаються, вони не знають, що це таке, що це таке.
Дякую вам за таку цікаву розповідь. Мені приємно було з вами поспілкуватися.
Ну, спасибо тобі.
Хай люди дивляться, що на ваше життя, на життя нашої країни, України, як жилося їм при Радянському Союзі, як жилося при незалежній Україні, що зараз трапилось.
Трапилося погане, ну, надіємося, може ж таке, надіємось на лучше.